Ну і далі продовжуємо говорити же ж про розвал Росії, нашу з вами улюблену тему. Олег Дунда з нами, народний депутат від «Слуг народу». І от Олег точно знає, як Росію правильно розвалити. Олеже, вітаю вас.
Вітаю, вона вже в процесі.
Вже в процесі. А ну давайте ж звітуйте. У вас же ж опитування там свіже про регіони, які, ну скажімо так, не проти дуже сильно відділитися від єдиної, так званої неділімої їх колишньої родини. Це нові результати. Розказуйте, що там.
Ну, у нас же було проведення вже онлайн-референдуму, в якому прийняло участь, здається, 5,5 мільйонів респондентів. Це була, дайте згадаю, Кьонігсберг, Санкт-Петербург, він же Інгрія, Кубань, Урал і Сибір. Там більшість регіонів різні відсотки, але по всім регіонам визнали про те, що вони хочуть незалежності. Відповідно, постало питання, а що далі робити? І ініціативна група останні 2 місяці напрацьовувала відповідні документи, пропозиції, і планується післязавтра, 12 травня, у Варшаві представити на прес-конференції, по-перше, знову ж, результати проведених референдумів, по-друге, напрацювання, що вони планують наступним чином робити, а це буде і питання обрання можливих лідерів майбутніх цих держав, хто може очолити, знову ж опитування, хто має можливість. До речі, наскільки я розумію, там будуть скоріш за все, будуть і приймати участь існуючі посадовці путінської системи. Ну, мовні там губернатори, те, що виявити...
Це кандидати на ці нові посади чи на ту прес-конференцію прийдуть і прийде там Кенігсберг і каже: добрий день, 72% кенігсбергців хочуть створити Кенігсберзьку Народну Республіку, Путін пока.
Ні. Ні, це буде трошки інакше. Це буде збиратися десь місяць пропозиції, кого ці регіони бачать поставити опитання. Після цього буде опитування, хто з кьонігсбергців вважає, хто краще буде представляти майбутню молоду державу на світовій арені. Можливо, це буде, там, наприклад, в Єкатеринбургі буде Ройзман, а можливо, Куйвашев. Подивимося, як люди проголосують. Врешті-решт, Кравчук так само вийшов з комуністичної системи, але відстояв українську незалежність. Можливо, тут так само і вийде. Це по-перше. По-друге, там будуть напрацьовані, створиться, скоріш за все, робоча група, яка буде напрацьовувати документи, які будуть пропонуватися міжнародним корпораціям приймати участь в розробці родовищ. Там, наприклад, Shell, ExxonMobil, там, BNP Paribas може приймати участь, будь-які корпорації для того, щоб завести інвестиції в нові держави, і вони вже своїм коштом, своїм бюджетом підтримали становлення цих держав. І по-третє, саме головне, там є домовленість з деякими правниками, які, до речі, створили Конституцію і Росії свого часу, Російської імперії, що вони приймуться за роботу і для цих нових держав вже напрацюють їх окремі незалежні установчі документи, починаючи з незалежних конституцій і завершуючи там законами там, про уряд, про представницьку владу, про судову гілку влади, ну багато чого. І третя частина, ми стикнулися з тим, що під час проведення онлайн-референдуму багато було пропозицій від інших регіонів включити їх в це референдуми про незалежність, починаючи від
Я от хотіла запитати, а де Ічкерія, наша надія на, так би мовити, перший витягнутий камінець з Російської Федерації?
А Ічкерія свій шлях, оцей шлях, початок пройшла ще в 90-х роках. Вони референдум провели, ічкерійці проголосували за незалежність. Сенсу проводити новий референдум жодного немає. Є питання визнання їх незалежними і встановлення цієї держави і підтримки їх на цьому шляху. Немає сенсу проводити. А от, наприклад, Білгородська Народна Республіка або Курська, Брянська, Карелія.
Брянська теж незаслужено оминута.
До речі, на Чувашії, як виявилося, коли ми цим питанням займалися, виявляється, на Чувашії, ну хто б подумав, а там дуже великі національно-визвольні рухи, вони існують, про які ми навіть ніколи не чули, а вони є. І там багато було запитів, і, скоріш за все, Чувашія, Далекий Схід будуть поставлені, і Білгородська Народна Республіка будуть поставлені на нове голосування, нові онлайн-референдуми на початку літа. І так само на цій прес-конференції вже представники цих ініціативних груп, цих регіонів, цих майбутніх, я вірю в це, майбутніх незалежних республік якраз проголосять про те, що вони починають цей рух і цей процес.
А що ми, українці, ну, окрім цих референдумів, можемо зробити для ну, цих руху до незалежності цих молодих, але перспективних республік?
Ну, по-перше, підтримку технологічну. Безумовно, без нашої підтримки вони не спроможні на сьогоднішній день це створити навіть онлайн-референдуми юридично. По-друге, ми повинні бути такими собі адвокатом, як свого часу для України Польща була адвокатом в Європейському Союзі. Так само ми повинні бути для них адвокатами в європейському суспільстві і просувати те, що вони мають право на існування і на їх підтримку. І врешті-решт це питання їх і просування, і надання, наприклад, коштом державного бюджету Сполучених Штатів або Великої Британії підтримку цих урядів і фінансування, в тому числі національно-визвольних рухів. Ну, в цьому напрямку йдемо.
А тут ще одне важливе питання, бо ми, звісно ж, за ці молоді республіки, але репарації?
Ні-ні-ні, ми за себе, давайте, ми за себе.
Ні, ну ми, а репарації хто нам платитиме? У нас, по-перше, репарації, ну це віддалена перспектива, а ще ж конфісковані російські активи.
А це умова існування визнання цих республік. Вони повинні розуміти, що буряти, карели, чуваші були на наших теренах, вони воювали, вони це розуміють. І їм запропоновано такий механізм, що вони отримують за те, що вони отримують свою незалежність і визнання в суспільстві міжнародному, вони повинні, по-перше, передати ядерну зброю під знищення міжнародному товариству. Не Москві, а міжнародному товариству. По-друге, вони повинні видати всіх військових колаборантів та військових злочинців на суд до України. І по-третє, вони повинні там на період від 20 до 30 років, це дискусійне питання, від 15 до 30% доходів від видобутку своєї сировини віддавати Україні у якості репарації. В принципі, вони на це згодні.
А гражданські війни, там же ж ви теж бачили цю тенденцію на Росії. Тепер кожен царьок, кожен великий бізнес робить собі свою ПВК. І як тоді? Чи будуть...
Ну,
Хто розділить ці братські народи Інгрії і Кенігсберга?
дивіться. Ну, дивіться, по-перше, Інгері і Кьонігсберг навряд чи там будуть війни, бо вони, той же Кьонігсберг знаходиться фактично в Європі і жодної межі з іншими регіонами Росії в неї немає. Тобто він там не може бути, окрім, напевно, з Гданськом.
Це дуже сильно пояснює, чому за незалежність Кьонігсберга виступили аж 72% опитаних, а за Кубань тільки 55%.
Ну, бо це Європа. Це Європа. А інше, ну дивіться, Татарстан навряд чи буде воювати з Башкортостаном. Ну, я такого собі не уявляю. Звісно, на окремих теренах можуть бути окремі територіальні війни. А і це питання до нас і міжнародного співтовариства, що ми повинні визначитися, хто повинен очолити ці держави, і врешті-решт поставити питання руба. Або ми визнаємо ваш суверенітет, незалежність на тих умовах, які ми сказали, або на ці регіони, коли це почнеться, будуть відповідно, як в Африці, в Азії, будуть введені миротворчі війська.
А стосовно, ну, я ж не думаю, що Кремль так пропустив повз увагу і це онлайн-опитування, і оцей захід, який ви запланували у Варшаві. Як протидіяли спочатку на етапі опитування, і чи ці люди, які вийдуть завтра, післязавтра в Варшаві на прес-конференцію, чи вони не бояться там умовного полонієвого чаю?
Ну, звісно, бояться. Було, по-перше, на початку опитування, вони фактично, навіть не на початку опитування. Проте, коли ми заявили 1 лютого, вони з цього дня почали блокувати можливість голосування з терен Російської імперії на цьому сайті. Ми там, відповідно, використовували окремі механізми, які дозволяли не так швидко, воно було дуже повільно, можна голосування, а голосування без VPN це можливо було, і люди голосували. Але вони блокували, внесли в перші ж дні в Роскомнадзор, внес цей сайт стосовно голосування як злочинний і блокував до нього голосування. Далі після голосування почалися намагання, це ми бачимо, відслідковували намагання знайти тих програмістів, які задовольняли технічну частину. Вийти і знайти їх, і відповідно там, можливо, полонієвий чаєм був і що, і тому на деякий час сайт був виключений для того, щоб вони по цифрових слідах не могли знайти того, хто розробляв. Я думаю, що завтра він відновлений, вже все буде зачищено так, щоб вони не знайшли жодних людей, які мають відношення до його створення. Відносно тих, які ініціативна група, так само є острахи. Є люди, які для себе обрали повну боротьбу за незалежність, і Москва розуміє, що це є ворог, і їм немає чого ховати своїх облич. І вони будуть присутні. Але є люди, які там, здається, з Курська або Білгорода, які бояться за своє життя, вони знаходяться безпосередньо в своїх регіонах, і тому, скоріш за все, вони будуть виступати з балаклавами для того, щоб їх неможливо пізнати, і будуть змінені їх голоси.
А створювали росіяни цю платформу для опитування чи допомагали наші?
Наші допомагали. Все ж таки ми є одним із провідних фахівців і одною з держав, яка найбільш просунута в IT-технологіях.
А як стосовно світової спільноти, яка реакція, чи була, по-перше, реакція вже партнерів? Ну, вони ж точно чули про це опитування. Я маю на увазі там ООН, Рада Європи, Європарламент.
Ну, нагадаю, що заяви про те, що і заклики для того, що буде проведений такий референдум, були пролунали і вони були озвучені безпосередньо в Брюсселі в Європарламенті, коли проходив там форум народів пост-Росії, так званої імперії. А цей захід, який буде проведений післязавтра, 12 числа, він буде проведений з залученням депутатів польського сейму, представників інших країн, тобто на досить високому рівні, які будуть за цим спостерігати. І далі ми, я думаю, після того, як прес-конференція пройде, вже в приватній бесіді, дискусії будемо розмовляти, яким чином імплементувати і просувати установчі документи цих держав. Більш того, що, здається, сьогодні чи вчора Польща прийняла рішення про перейменування Калінінграду на так, не Кьонігсберг, а польську назву.
Кенігсберг. Ні, у них своя, да.
Своя назва, тобто процес він є на марші.
А це поляки запропонували Варшаву як місце для проведення цієї прес-конференції, чи це наше рішення?
Ми розглядали, ініціативна група розглядала декілька варіантів, це була і Рига, і Вільнюс, але польська сторона запропонувала, щоб вони зацікавлені провести безпосередньо у них, щоб залучити якнайможна більше державних діячів.
А як Росія ще може протидіяти оцьому відокремленню цих держав? Умовно скаже, що ми не визнаємо то цього відокремлення, ми все ще вважаємо там Кубань, що це Росія.
Ну, вони можуть вважати будь-що, навіть те, що росіяни, українці є один народ, але хто їх питає. Історичний процес він запущений, і це вже питання досить швидкого часу, коли він розпадеться.
Від Москви вже після того, як вони 24 лютого вдарилися до Київщини, Харківщини, Чернігівщини, вже мало що залежить, лише питання, це буде з великою кров'ю чи з малою кров'ю. Все інше вже, по суті, вони вирішили 24 лютого.
А тут ще, пане Олеже, така хвилинка-цікавинка від британської розвідки. Вони зібрали цифри про те, що з 22-го року, від початку 2022 року з Росії виїхало десь 1 200 000 людей. Якщо вони порівнювали дані у 1917-22 році, коли падала Російська імперія, з Росії за різними оцінками виїхало тоді від мільйона до 1,5 мільйона людей. А з 89-го, там, коли падав Радянський Союз і починалася оця от Єльцинська відлига, тоді з Росії виїхало десь 1 600 000 людей. Може, це, звісно, такий збіг, але дуже хочеться вірити в те, що оці от 1 200 000 росіян щось знали про майбутнє Російської Федерації.
Вони не стільки знали, скільки вони відчували шкірою про те, що йде загроза. Люди, вони ж не тільки логічно мислять, вони і відчувають це так, воно як в повітрі присутнє, от майбутнє вір подій, майбутні, там, умовно кажучи, державні катастрофи, умовна зміна історії, і багато з них хто втікає. Але ми ж покладаємо надію не на тих, хто їде. Ми працюємо з тими, хто є там всередині, вони будуть створювати новітні держави. А ті, хто виїхали, ну вони розчиняться на теренах Європи і жодного впливу на події мати не будуть.
А тут Путін ще от останнім разом пробує мітити територію. А він зняв заборону для російських авіакомпаній на польоти до Грузії і скасував візовий режим для громадян Грузії. Грузинська президентка вже назвала це провокацією, але ну це що, на парад ніхто не приїхав, Лукашенко втік, то давайте тепер Грузію помітимо як свою територію і ще раз замажемо грузинський оцей от владний режим, який ну є проросійським, ще раз замажемо в російських фекаліях.
Ну, те, що Путін <laughs> мітить, йому більше нічого не може, і на це нічого не впливає. Мене більше цікавить реакція грузинської влади, яка є, безумовно, вона є проросійською, і Саакашвілі є не заручником грузинської влади, він є фактично заручником Путіна, а грузинська влада в даному сенсі ситуацію вона лише виконавець. Але навіть такий проросійський уряд намагається триматися від Москви якнайможна далі, бо розуміє, що нічого гарного, ніякого позитиву, ніякого майбутнього з Москвою в них жодним разом не буде. Але мене як це засмучує те, що грузини намагаються в черговий раз, я мовно кажучи, пропетляти між крапельками і дочекатися, коли за них зроблять їх справу.
Ну, мені здається, що це більше уряд, там грузини, ну, в нас немає питань погодитися до грузинського легіону, який воює разом з нами проти Російської Федерації. Немає питань до тих грузинів, які українцям надавали житло. Є питання до тих грузинів, які приймають росіян, і знаючи те, що Росія окупувала 20% території Грузії.
До окремих грузин у нас запитань, тим паче, коли вони воюють, як до окремої особистості у нас запитань немає. У нас багато грузинів воюють, є в Україні, і, безумовно, такі грузини є в Грузії, але у нас є великі запитання як такої статистичного предмету, як грузинське суспільство, які, окрім як вийти, я вибачаюся, з прапорцями і помахати прапорцями, вони більш нічого не можуть, на відміну від українців, які готові захищати своє майбутнє зі зброєю в руках. І ми це бачили і навіть не 24 лютого, ми і в 14-13 році це бачили.
А ще, пане Олеже, питання про Білорусь, постлукашенківську чи паралельно лукашенківську, бо Росію то ми з вами розвалюємо, а з Білоруссю що робити?
З Білоруссю, ну, вона буде, я вибачаюся, догнивати так, як вона є. Фактично вона є заручником Москви, і її майбутнє залежить абсолютно від Москви. Я не бачу, знову ж, до окремих білорусів зауважень немає. Є питання до білоруського суспільства, а воно, скільки ми там спілкувалися з ними і намагалися якось їх підняти, у них таке стан сонної мухи, я вибачаюся, яка нічого не хоче, вони хочуть тихо дочекатися, коли згине їх Лукашенко, і може бути хтось там, можливо, з Києва, можливо, з Варшави, їм привезе нового, кращого демократичного лідера. Але своїми руками вони нічого робити не хочуть, і тому, розуміючи, який у нас є жорстким світ, які виклики в світу, у мене взагалі є питання, чи там через 20-30 років після того, як не буде, як після того, як Україна переможе в своїй війні, після того, як буде страчений або загине Путін, після того, як піде з цього світу Лукашенко, взагалі чи буде існувати така держава, як Білорусь, яка не готова боротися за своє майбутнє.
Ні, ну є ще ж полк Кастуся Калиновського і ті активісти, які, можливо, готові будувати цю...
Ще раз, їх дуже мало, на жаль.
Ну, може, виростять ще нових своїх лідерів. Ну, слухайте. Дякую.
Дай Боже, ми будемо допомагати.
Це точно. Дякую вам дуже, Олеже, за цю розмову. Чекаємо післязавтра на цю прес-конференцію. Віримо в поставлені цілі, віримо в референдумі. Олег Дунда був з нами, народний депутат від «Слуги народу», і розповідав нам про прес-конференцію за результати того референдуму онлайн.
Гарного дня.